Хочу ще записати таке откровення своє по проповіді наших пастирів, тому що зараз багато людей не розуміють, чи можна брати зброю, чи можна захищатися. А зараз як ніколи актуально, тому що в Україні йде війна. І багато людей трактують Біблію неправильно, тому що от беруть місце із Писання, де сказано в Біблії любити своїх ворогів. А пастиря завдяки їм є розуміння, що от взяти Ісуса, да, на протязі всього життя на землі Ісус, апостоли, пророки, вони ж зустрічалися з військовими. Ми не бачимо в Біблії, що Ісус їх засуджував. Він не казав військовим, там, тодішній місцевій поліції, тодішній місцевій поліції, як вони там правильно називались. Він же ж їх не казав їм, що ви підете в пекло, тому що ви носите зброю, ви там ловите преступників. Да? Ні. Тим більше слово на стороні правди завжди. І військова поліція – це структура для захисту населення. І якщо ці люди при владі поступають по честі й совісті, ну, якщо ці люди не використовують владу в свою користь, тоді вони і мають бути. А як же ж по-іншому? Якщо їх не буде, буде безчинство. Любити ворогів – це не мається на увазі не тих, хто гвалтівники, вбивці, сатанисти, просто якісь жорстокі там садисти. Да? Любити ворогів – це тих, хто тебе образив, обізвав, там, поступив нечесно з вами, якісь рідні, близькі, родичі, сім'я, які провинились перед вами. Пройшов час, вони визнали свою вину, вони покаялися перед вами. Там, да? Ну, тобто, це не вбивці, любити ворога, це не вбивць любити. І має бути розуміння, що якщо сказати любити своїх ворогів і на цьому все, і не розбиратись далі в Писанні, то що виходить? Можна відмінити всі ці силові структури, такі як міліція і поліція, і розв'язати руки всім вбивцям, сатанистам, гвалтівникам. Тобто приходьте і робіть все, що вам заманеться, адже потрібно любити ворога. Тоді запитання таке: а де ж любити ближнього свого? Де ж оця заповідь любити ближнього? Що тоді дивитися, як вбивці вбивають твоїх ближніх, ні в чому не повинних? Мати розум потрібно.